Вже півроку функціонує новий склад для зерна площею дві тисячі двадцять вісім квадратних метрів у Вінницькій області. Склад – місце, де швидкість, об'єм і надійність мають вирішальне значення. Тут передбачено ефективну перевалку зерна, роботу з великими партіями та одночасне зберігання кількох культур без ризику простоїв. Конструкція ангара відкрита і функціональна. двадцять шість метрів ширини без центральних колон, сімдесят вісім метрів довжини та дев'ять метрів висоти забезпечують вільний рух техніки і комфортне вивантаження єврофур. Усередині шліфована бетонна підлога з топінгом, розрахована на статичні та динамічні навантаження, і підлогова вентиляція, яка формує стабільний мікроклімат у зоні зберігання зерна. Наступний етап розвитку об'єкта – система «Розумний ангар». Вона забезпечує автоматичний контроль температури і вологості, керування вентиляцією та дистанційний моніторинг усіх процесів зберігання. «Каркас Груп» – ваш надійний партнер у будівництві.